Катюша Возна, це треба час. І війна все перевернула з ніг на голову, і людям святкувати не миле. Катюша, 100%. Згодна з тобою 100%. Не до свят. Ксюша, на вихідні дні не будуть виключати. Вчора виключали, Ксюшенька. Влад Остафійчук, доброго дня. Скільки сметани у мафіни? 400 грам. 300 чи 400 грам. Влад, я напишу під відео в коментарях. Я забула написати. Я напишу рецепт. Ви мене чуєте, Влад? Я напишу рецепт. Ну, не зараз. Прийду додому і напишу. І ще ж і хотіла написати, і забула. Дуже смачні мафіни. Не то, що смачні, а прямо вообще ням-нямка. Всі одобрили. І в нас вчора виключали світло, і в нас теж виключали. Сьогодні написано, що не будуть вимикати, а там ходи знай, якщо буде, не дай Бог, щось цей, то можуть і, ну, можуть бути зміни, отак скажу, бо дай Бог, щоб було все добре. Ось яка краса осіння. О, бачите, як гарно. Танюша Козак. Доброго дня, Таня, і всім, хто в чаті. Доброго дня, Танюшко, доброго. Галиночка Іва, привітики, Танюшка, привітики, Галинко, привітики. Україна вас вітає. Світланка, Танечка, пироги печете, какой рецепт? Пироги печу різні, булочки, а рецепт дрожжеве тісто. Ну, у мене є, Світланко, таке тісто, що його, коли виробляєш вироби, замісюєш це тісто, чекати не треба, щоб підійшло, і кладеш у холодну духовку. Зрозуміла? А потім воно нагрівається, робиш йому шок, і воно підходить пухке і легке, і дуже смачне. Доня мені меншенька підсказала рецепт, з нею поділилися дівчатка на роботі, а вона з нами. Ксюша, у мене не виключали. Ну, бачите, в кожного по-різному. Ну й добре, що не виключали, Ксюшечка. Так, bye, сто bye. I love you, то. <laughs> Доброго дня вам. Іван Бровкін. Якщо поскакати, можна согреться. Так, звичайно, можна. Можна і побігати, зігрітися, і зарядку зробити можна також зігрітися. Так що варіантів багато. <laughs> Яка чудова погода. У нас сніг, Галиночка. Ну, а сніжок то ще теж чудова, Галинко. Катюша Возна, Галинка Іва, доброго ранку, гарного дня, здоров'я тобі.
Дівчатка і хлопчики, не забувайте лайчики, хто в кущиках, даруйте мені. Галиночка Іва, генералю кухню слухаю. А, я вже погенералила, бо знала, <clears throat> що на вихідний не буде часу, тому що дітки приїжджали. Притулилась до дерева, а воно все у мохові і взялось на курточку трішки. Ну нічого, байдуже, машинка випере. Так, що ж мені як прочитати? Не знаю, вибачайте. Тур, тузі. А що ви написали, я не розумію такою мовою. Світланка, о, надо нам с мамой такой рецепт. Мы с мамой хозяюшки. Добре. <laughs> Іван Бровкін, а ви звідки? Центральна Україна, а ви звідки? На чому вона говорить? Українською мовою. Катюша Возна, у нас морозець. У нас був, зараз +3. Галинка Іва Катруся, з Днем Ангела. Катюша Возна, Галинка, тобі сердечко. Так, Іван.